Вітаємо на нашому каналі trimmer in ua, наші підписники, глядачі. І сьогодні будемо робити цікавий експеримент. В останніх відео ми часто показуємо VGR V нуль сімнадцять. Я, до речі, цю модель взяв собі особисто на використання. Користуюсь, дуже задоволений для тіла, для інтимної гоління, для підмишками. Це саме те, що треба. Рухома голівка, тут дрібний зуб, приємно, все комфортно. І хочу сказати, що сьогодні вирішили зняти такий експеримент. Ми попробуємо стрижку бороди. Тобто, мені цікаво спробувати такий формат, як він себе покаже, тому що в комплект кладуть насадки на стрижку, тому мені здається, варто попробувати. Можливо, це буде комфортно. Мені просто цікаво, що тут робоча зона верхня-нижня, тому мені буде дуже цікаво спробувати. Значить, для стрижки бороди я використовую шість, в комплекті є п'ять. В принципі, ну, воно наближено, да? Насадка та, яка мені треба, тому варто пробувати. Значить, насадки, до речі, бачите, цікаво так виглядають, вони повністю от надягаються на голівку. От, і рухома голівка, мені здається, це теж буде цікаво, тому давайте спробуємо, як це буде стрижка бороди. Зараз ось я стаю. Отже, почали. Клас. Мені вже, знаєте, подобається. От я почав і я вже кайфую. Це дуже класно. От мені дуже подобається, і для мене це незвично, те, що тут робоча зона верхня-нижня. Тобто я проходжуся раз, вверх, верніше вниз, вверх, вниз, вверх. І він бере і знизу, і зверху. Тому що якщо ми візьмемо звичайний там тример Т-образний, ну такого там нема. Там треба тільки е, на одну сторону це робити, і тому це кращий ефект, плюс рухома голівка додає ефект. І по-третє, я не помітив, що йому складно. Тобто, незважаючи на те, що тут дрібний зуб, він бере, в принципі, добре. Я думаю, ви вже бачите навіть по зрізаному волоссю. Тобто тут все класно, тому давайте зараз я дійду до кінця. Ну, я взагалі ніякого дискомфорту не відчуваю. Я боявся, що із-за того, що тут дрібний зуб, що воно буде якось, знаєте, там трішечки закушувати, але я абсолютно нічого, і це дуже класно. І оця рухома голівка, ви знаєте, рухома голівка теж додає ефект. Я раніше в неї особливо не вірив, я думаю, що це якісь маркетингові штучки, але ви знаєте, коли от я проходжуся, справді голівка рухається, і вона повторює контур обличчя, і оце де зона підборіддя, воно додає ефект, і це дуже зручно. Тому, от ви знаєте, і це дуже швидко. От дивіться, вверх-вниз, вверх-вниз, вверх-вниз. І працює тример і зверху, і знизу. Це дуже зручно. Тому, ну, доведеться переходити, що я можу сказати. Мені дуже подобається. Все, значить, я зараз, в принципі, пройшовся.
Ну все, в принципі, це і швидко, і зручно, і я ж кажу, що я абсолютно задоволений. Дуже класний формат, я здивований. Ось бачите, тут воно його вже познімало. Ось тут давайте подивимося, скільки воно всього його зняло. Так, я можу погодитися, що тут в мене не сильно заросла борода, але тим не менш не буде ніяких проблем, навіть якщо тут місячна, я думаю, буде довжина. Тобто ніякого дискомфорту тут нема. Це важливо. Давайте ще знаєте, що зробимо? Ми тут є у нас на тройку. Я хочу зробити по бокам перехід. Ось трійка. Хочу зробити трішечки перехід, і ще ми попрацюємо без насадки, де торчить. Також я приберу без насадки. Отже, ось тут я хочу трішечки зроблю перехід невеличкий. І тут. О. Отак. Все. І, о, звичайно, буває таке, що десь щось торчить. Без насадочки я також проходжуся і прибираю все, що стирчить. Ось так. Все. Отак ми зробимо. І все. В принципі, ми закінчили. Ну, що я можу сказати? Роблю висновок. Це дуже зручно, це класно і, можливо, я все-таки тоді перейду на такий формат. А, тобто, дуже класно, що робоча зона ось верхні зубці, нижні зубці. Тобто я вверх, вниз, вверх, вниз, і воно, по-перше, і швидше, і е, кращий ефект. По-друге, рухома голівка також вона робить свою справу, тобто вона рухається, а це помітно. В принципі, тут в комплекті є насадка, яка мені треба, є п'ятірка, трійка іноді можна використовувати. Тому, ну що я можу сказати, це універсальний пристрій. Тобто для тіла ми вже підтвердили, це все класно. Ну і для стрижки бороди. Тобто можна там купити декілька голівок, одна хай для бороди, одна для тіла. Тобто, в принципі, рекомендую для стрижки бороди, спробуйте. Бо тому що ми раніше рекомендували чисто як для тіла, а зараз можна рекомендувати для стрижки бороди. От, тому а, замовити такий пристрій можна у нас, він є в наявності. А, ціна незмінна сімсот дев'яносто дев'ять гривень, він, ми, ми від нашого магазину надаємо гарантію. А, посилання в описі під відео, посилання, телефон, viber, telegram, все є. Є післяплата, є онлайн-оплата, тому будемо раді співпрацювати з вами. До нових зустрічей і підписуйтесь на наш канал.